Хотілося б сказати пару теплих слів тим, хто подарував нам життя, хто вклав у нас душу і серце, нашим матусям. Тихий гуркіт коліс уночі, небосхил наче трохи тремтить. Потяг мчить, а в долоні ключі від оселі стискаю щомить, рідний край незабутих доріг, де чекає мене вся рідня, тільки знаю, що більше за всіх мати сина чекає щодня, рідний край незабутих доріг, де чекає мене вся рідня, тільки знаю, що більше за всіх мати сина чекає щодня. Я її обійму, мов лоза, і відчую, як серце тремтить, посміхнеться та срібна сльоза, кришталем на щоці забринить, то від радості скаже сльоза, бо для мене ти світло в імлі, бо для мене ти, сину, той сенс, що тримає мене на землі, то від радості скаже сльоза, бо для мене ти, сину, той світ, що тримає мене на землі. По яким мандрував ти краях, припорошила чом сивина, чиє небо блакитне в очах, чия пісня на серці луна, тільки б знати, здоровий, живий, і не треба чужинських прикрас. Почастіше пиши, сину мій, кожне лист як свято для нас, тільки б знати, здоровий, живий, і не треба чужинських прикрас. Почастіше пиши, сину мій, кожне лист як свято для нас. Тихий гуркіт коліс уночі, тихий гуркіт коліс уночі.